Добрий день, мої малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості.
Привіт, малята! Я осінь. Я вам принесла листочки різнокольорові. Червоний, жовтий, зелений. І я вам пропоную з ними погратися. Прийшла осінь в наші сади, парки, із дерев почали опадати листочки. Листочки гарно падали на землю, вони були різнокольорові. І я вам підготувала цікаві завдання з листочками. Давайте пограємо. Малята, подивіться, зверху і знизу у нас є листочки. Зверху маленькі, а знизу великі. І нам треба на великі листочки покласти маленькі. На червоний листочок ми червоний кладемо маленький листочок. А тепер давайте подмухаємо на наші листочки. Який листочок падає? Так, жовтий. Давайте ще раз подмухаємо. Молодці! І останній раз дмухаємо, як вітерець. Який листочок падає? Так, зелений. У нас ще є одне завдання. Заплющуйте очі, і якого листочка не стало? Так, правильно, зеленого. А ще жовтого, а ще. Так, червоний листочок. Які гарні завдання я вам приготувала. Так, малята, вам сподобалося? А зараз ми з вами, малята, послухаємо пісеньку про осінь.
Листя золотеньке, у таночок дружно стали дітоньки маленькі. Ось так, ось так, так, дітоньки маленькі, ось так, ось так, так, дітоньки маленькі. Тихо вітерець гойдає золоті листочки, він швиденько пролітає у гайку лісочку. Ось так, ось так, так, у гайку лісочку. Ось так, ось так, так, у гайку лісочку. Закружляли всі малята з листям золотеньким, зустрічають гарне свято танцем веселеньким. Ось так, ось так, так, танцем веселеньким. Ось так, ось так, так, танцем веселеньким.
Малята, хто до нас сьогодні завітав у гості? Так, осінь. А що вона нам принесла? Вірно, різнокольорові листочки.
До побачення, малята!
А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.